Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні давайте розглянемо в першу чергу питання моїх спонсорів. Ось Китай передав дрони, як тарілки круглі, дуже небезпечні, вони в зв'язці. Китай, Корея, Росія багато техніки передають. Так, підтверджується мій таро-прогноз, подивіться, я робила допис в спільноті каналу. Китай не за Україну. Давайте ще раз подивимось. Чи підтримує Китай Росію? Відповідь очевидна, але просто цікаво, як це покаже Таро. Чи підтримує Китай Росію новими дронами, технологіями та таке інше? На дні колоди шістка жезлів, лицар жезлів, трійка кубків і п'ятірка пентаклів. Тут, очевидно, Китай дає якісь технології, дає якісь три вида озброєнь, як мінімум. Але це така підтримка 50 на 50. Поки що це ще не стільки підтримує Китай Росію, як він би міг це зробити. В той же час це дає Росії домінувати на полі бою. На жаль, особливо там, де Донецька, Луганська область, це дуже відчутно. Так, на жаль, лицар жезлів – це все, що летить, все, що швидко знищує, вражає цілі. Але поки що Китай допомагає на 30-50%. Він може і більше допомогти. Тому, очевидно, міжнародній спільноті потрібно кричати про те, що Китай утримувати від цієї допомоги, тому що і так навіть 30-50% допомоги від Китаю робить Росію домінантом на певних напрямках фронту. На жаль. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Добре, далі. Літак з Білорусі летів вночі в сторону Прип'яті. Розвідка працювала, знов небезпека заходу зі сторони Білорусі. Навіть можуть щось кинути, щоб була пожежа. Так, я вже розглядала неодноразово питання щодо можливості заходу з Білорусі. Давайте подивимось на жовтень. Київщина. Київщина, північ України, Чернігівщина, Житомир. Давайте подивимось, яка вірогідність наступу з Білорусі у жовтні. Саме наступу. Пішли і почали робити окупацію. Давайте подивимось, що скаже Таро з цього приводу.
Король Пентаклів на дні, дев'ятка кубків, королева мечів і п'ятірка жезлів. Очевидно, по цих картах це не карти наступу, це не карти окупації. Якщо взяти дев'ятка кубків, все ж таки кордон захищений з півночі наразі. Не будуть вони звідти отак просто йти, як це було 24 лютого 2022 року. Цього вже не буде. Але по королеві мечів з п'ятіркою жезлів говорить про те, що можуть бути атаки, можуть бути навіть влучання, на жаль. Королева мечів говорить про житлові будинки дуже часто. П'ятірка жезлів з королевою мечів – це, очевидно, якась зброя летального характеру. Чи можуть щось скидати по кордону? Так, можуть. На жаль, ситуація тут очевидна, навіть і без карт. Хто розуміється на таро, знає, що п'ятірка жезлів з королевою мечів – це про влучання. Дев'ятка кубків, якщо, вибачте, якщо взяти дев'ятку кубків, то часто дев'ятка кубків в мене показує територію атомних електростанцій. Якщо ось так навіть подивитися, то тут як енергоблоки візуально, оракульно зчитуються. Подивіться, як виглядають енергоблоки. І тому, звісно, загроза для Чорнобильської АЕС є, що можуть пробувати атакувати, робити обстріли, це можуть бути атаки безпілотниками і якісь навіть влучання. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Далі, дев'ятка кубків – це вода. Тут може бути загроза також для водосховища, для Київської ГЕС, тому давайте подивимося. Далі, наступне питання було саме про ГЕС. Подивіться, будь ласка, Київську ГЕС, велика небезпека взриву, ракети, що людям робити? Київська ГЕС. Зокрема, ніяких снів поки що про жахливі затоплення мені не снилося. Я думаю, сподіваюся, що мені показали вищі сили вірогідність такої загрози, тому що коли були атаки на Дніпрогес, я вам розповідала, мені снилася моя бабуся. І також вона показувала мені велике затоплення, а так як моя прабабуся родом з Воронежа, вона приїхала ще в 20-х роках до України і все життя прожила тут, але все ж таки родом вона саме з Росії. І вона показала мені, як іде затоплення. Я думала, що це може стосується України, але потім якраз почалися затоплення на Росії. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Тому давайте подивимось, Київська ГЕС. Чи є загроза в жовтні, що піде затоплення? Саме затоплення. Якщо випаде вежа, тоді будемо думати. Якщо інші карти, то це до обстрілів. Сила буде говорити про те, що може атакуватися, але буде працювати ППО. Так, туз жезлів, паж пентаклів і сімірка пентаклів. Ні, тут не про затоплення. Ці карти вказують, що можуть бути атаки. Паж пентаклів можуть щось скидати, це можуть бути різного роду озброєння. Металеве, те, що вибухає. Міни, бомби, будь-що може показувати пажем пентаклів. В той же час паж пентаклів – це щось невелике. Все-таки це тільки початок розвитку масті в картах двора в масті пентаклів. І тут сімірка пентаклів говорить, що все як було на постійній основі розчарування. Тобто можуть бути обстріли, можуть бути прильоти в районі Київської ГЕС, тому що туз жезлів це говорить про атаку, але в той же час вісьмірка, карта сила означає стримування, вона часто означає ППО. І далі після цього йде вісьмірка мечів. Ось ця карта могла б показувати затоплення, що люди в воді, немає їм куди, як що діватися, але ця карта перекривається саме силою. Далі йде відлюдник, то можна сказати, що можуть бути атаки на Київщині, буде працювати ППО, в той же час можуть бути влучання по енергетичних об'єктах і знову ж таки почнуться перебої зі світлом. Тому готуйтеся, запасайтеся всім, чим необхідно, свічками, павербанками, хто що використовує. І, звісно, моліться, щоб вищі сили вберегли від цих загроз, і хай у моїх глядачів все буде добре.